Про хресну смерть Господа нашого Ісуса Христа. Господь добровільно сходить на хрест, на хрест скорботи та слави. Господь помер на хресті. Це справжня смерть, і однак не у всьому вона подібна до нашої. Саме тому, що це смерть Господа, смерть Боголюдини, смерть усередині нероздільної іпостаси втіленого Слова. Насамперед це смерть вільна, у людській природі Спасителя, вільна від первородного гріха. І хрест виявляється життєдайним, виявляється новим древом життя. Про це церква з особливою силою свідчить у богослужінні Великої Суботи. У хресній таємниці є дві сторони. Це одразу і таїнство скорботи, і таїнство радості, таїнство ганьби та слави. Сьогодні владика творіння і Господь слави на хресті прибивається, заплювання рани приймає та ганьбу. У цих стражданнях і скорботах відбувається спасіння світу. Ранами його ми зцілилися. Ісаї п'ятдесят три, п'ять. Церква застерігає від будь-якого докетичного применшення дійсності та повноти цих страждань, які відбулися на хресті Христовому. Бо день хресної наруги, цей день безумства та ганьби є день радості та слави, різко говорив Золотоуст. Сьогодні ми здійснюємо свято та торжество, бо Господь наш на хресті прибитий цвяхами. Древо хресне є вічне славне дерево, істинне дерево життя. Ним тління знищилося, ним же смертне перемоглося нарікання. Хрест є печаткою на спасіння, знамення сили та перемоги. Церква святкує хресні дні, святкує їх як торжество. Як же життя творіння твій хрест, що належить, всесвіт цілує, Господи. Хрест є руйнування смерті, скасування смертності і тління. Вмираєш і оживляєш мене. І не тільки тому хресна смерть є перемогою над смертю, що увінчується Воскресінням. Воскресіння ж вже відкриває або виявляє хресну перемогу. Воскресіння відбувається в самому успінні Боголюдини. І сила Воскресіння є саме хресна сила, непереможна і неруйнівна, і божественна сила чесного та життєдайного Хреста. На хресті Господь підносить нас на перше блаженство, і хрестом приходить радість усьому світу. На хресті Господь не лише страждає та втомлюється, а й заспокоюється, тілом заснув, як мертвий. З хреста виточує Він людям безсмертя, похованням своїм відкриває входи смерті і оновлює зітлілу людську природу. Всяке діяння й чудотворення Христове, каже преподобний Йоанн Дамаскин, звичайно дуже велике, божественне й дивовижне, але найдивовижніше його чесний хрест, бо нічим іншим, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, скасована смерть, переможено прародительний гріх, пекло позбавлене своєї здобичі, даровано Воскресіння, влаштовано повернення до первісного блаженства, відкрита брама пекла, єство наше осіло праворуч Бога, і ми зробилися нами. Все це здійснено Христом.
Смерть Христа або хрест зодягли нас в іпостасну Божу мудрість і силу. Зруйнував ти хрестом твоїм смерть. З особливою силою святитель Григорій Ніський розкриває органічний зв'язок Хреста та Воскресіння. Воскресіння є не тільки наслідок, але плід хресної смерті. Кожен має з'єднатися з Христом особисто та вільно, у злагоді вірити, у злагоді любити. Повинен відректися себе, якби занапастити душу свою, заради Христа, взяти хрест свій і піти за ним. Християнський подвиг є наслідування Христу, наслідування в Його хресному та страсному шляху, наслідування навіть до смерті, а насамперед наслідування у любові. Любов пізнали ми в тому, що поклав Він душу свою за нас, і ми повинні класти душі свої за братів. перше Івана три шістнадцять. Хрещальна символіка є символікою смерті та воскресіння, і символікою реалістичною. Таке свідчення апостольського переказу. Хіба ви не знаєте, що всі ми, що охрестилися в Христа Ісуса, хрестилися у смерть Його і поховалися Йому через хрещення на смерть, щоб і нам ходити в оновленні життя, як Христос повстав із мертвих славою Отця? Бо ми зрощені з Ним у подобі смерті Його, і тому з'єднаємося і у Воскресінні. Римлян шість, три, п'ять. Так у хрещенні, як у живій та таємничій подобі відображається хресна смерть. Хрещення є одразу і смерть, і народження, поховання та баня, пакибитія. Термін смерті та термін народження говорить святитель Кирило Єрусалимський. Хресна смерть є вже й воскресіння, шлях і брама життя. Постанням твоїм хвалюся, бо смерть твоя – життя моє.